Співай, душа моя, похвальну псальму Богу, словами зорями, словами перлами, лунай і мерехти, співай, душе, ясного серця перемогу. Словами зорями, словами іскрами горить вогонь святий. Співай, душе моя, величну пісню Богу. О, радуйся, о, веселися вся, вкажи захопленим очам твою дорогу, хай арфою твоєю стану я. Вкажи захопленим очам твою дорогу, хай арфою твоєю стану я.
Оце так мрія – стати арфою в руках Бога. Про це міг мріяти тільки поет-містик Богдан Ігор Антонич. І сьогодні з нагоди вшанування його світлого імені ми у студії Львівського радіо у програмі «Зустріч на князя Романа» спробуємо в короткий час пройтися його життям, його стежками і, можливо, зрозуміти те, про що він писав. Вітаю вас ще раз, з вами автор і ведуча Наталка Криничанка і моя гостя, пані Ольга Дядинчук, завідувачка музею садиби родини Антоничів Бортятинської філії Львівського музею історії релігії. Вітаю вас, пані Олю. Зануримося у, можливо, ті лемківські стежки, звідки все-таки народився оцей дух, оце бачення Богдана-Ігоря Антонича, тому що, побувавши на тому місці, де зараз тільки фундамент тієї хати, де він народився, починаєш усвідомлювати, що, можливо, ті вітри гірські і нашіптували, можливо, це унікальне сонце, можливо, сама земля йому наспівувала таку поезію. Як думаєте?
Як казав Антонич, я є рушниця, радістю набита, якою вистрелю на честь життя. І саме такою радістю у сім'ї отця Василя Антонича і їмості Ольги Антонич стало народження їхнього єдиного сина Богдана-Ігоря Антонича 5 жовтня 1909 року у селі Новиця Горлицького повіту на Лемківщині, зараз це територія Польщі. Єдиному синові досить заможних людей життя мало би стелитися квітами, мало би бути все дуже гарно, дуже добре. Але отець Василь Антонич дуже часто переїжджав з парафії на парафію, тому син дуже часто хворів. Ось вони побували в таких лемківських селах, як Липівці, Ясель, Волиця. Пані Їмусь Ольга займалася вихованням Богдана-Ігоря Антонича. Він також не ходив до початкової школи, освіту початково здобував удома. Є такі спогади, що його вчила няня або пістунка, як він казав, яка знала дуже багато віршів, читала ці вірші йому на пам'ять, і Антонич відкривався їй. Саме їй він розказував і свої перші вірші, віршування. Він навіть згадує, що коли няня кликала маму, він замовкав, а ось няні довіряв оці свої перші вірші. У 1920 році Богдан Ігор Антонич вступив до Сянноцької гімназії, про яку він згодом напише так: «Де срібло ленти сян пливе, там юність моя і серце моє». Гімназія Святої Софії – це була єдина гімназія на території Лемківщини, у якій вивчали українську мову. Лише 2 години на тиждень. Серед 400 учнів було лише 80 українців, і серед них навчався Богдан Ігор Антонич. Йому пощастило, що його навчали такі справжні вчителі-українці. Спочатку це був Володимир Чайківський, який побачив, що Антонич – це перлина, тому що він вчився дуже добре, був дуже допитливим юнаком, але при тому дуже скромним. Згадують, що вчителі перепитували увесь клас, коли ніхто не знав, то вже по другому колу тоді Антонич вставав і давав правильну відповідь. І саме Володимир Чайківський, побачивши унікальність Антонича, запрошував його до себе додому, тому що він бачив, що оці 2 години на тиждень української мови – це є дуже мало. І у нього Антонич перечитав усю бібліотеку, переклади нобелівських лауреатів польською мовою. Після смерті Володимира Чайківського наступним, хто вчив Антонича української мови, був відомий український художник Лев Гец, який також згадує про таку дуже допитливість молодого юнака і навіть якусь таку унікальність. Є спогад про опис Антонича, зовнішній вигляд його, що він був дуже чемним, коротко підстриженим, дуже слухняним, і на вигляд навіть здавалося, що він дещо слабуватий. Але Антонич у школі ще у цій Сянноцькій гімназії згадував такий не зовсім приємний для дитини спогад, але, напевно, цей спогад закарбував у його серці оцю любов до всього українського. Він згадував, що на початку кожного дня, на початку уроків учні молили «Отче наш». І, звичайно, спочатку молили поляки, а потім молили українці. Коли українці вставали і молили «Отче наш», поляки тупотіли, заважали, не давали дітям молити «Отче наш», а тих українців, звичайно, в класі було лише кілька. І Антонич згадує, що йому настільки було прикро, він руками щипав шкіру, аби якось заспокоїти себе. І він пише, що вже тоді В мене постало питання, чому одні діти можуть розмовляти своєю мовою і молитися, а інші ні. Десь, напевно, оцей був такий стимул до більшого вивчення літературної мови, оскільки Антонич лемко, лемківський діалект супроводжував його все життя, але Антонич дуже-дуже добре студіював українську літературну мову.
Тобто не говорити рідною мовою на своїй рідній землі, ще треба зауважити.
Так.
Як так сталося, що родина Антоничів таки, переїжджаючи з села в село, але все ж таки він провчився у гімназії майже 8 років, так? І таки родина переїхала до нас на Львівщину, хоча це теж була територія Польщі, і опинилися в Бортятині.
Отець Василь оці часті переїзди з парафії на парафію, звичайно ж, підірвали здоров'я малої дитини. І, окрім цього, ще переслідування. Брат матері поета Олександр Волошинович був засуджений до смерті режимом Пілсудського за те, що домагався приєднання Лемківщини до Чехословаччини. І, відповідно, вся родина, всі, хто мали якийсь зв'язок з родиною Волошиновичів, були переслідувані. Отець Василь Антонич висвятився у 1906 році, виховувався в оточенні Константина Чеховича. Після смерті Константина Чеховича єпископом Перемишльським став Йосифат Коцилович, який також був лемком і був однолітком отця Василя. І, напевно, за протекцією Йосифата Коциловича отець Василь отримав парафію у нас у Бортятині. Зараз це Мостиський район Львівської області. У 1928 році отець з родиною переїжджають до Бортятина, а Богдан Ігор Антонич якраз у цей час вступає до Львівського університету.
Олю, але прізвище було у них інше, і прізвище Антонич вони вже взяли якраз з тою метою, щоби сховатись від переслідувань.
Отець Василь перед висвяченням змінив прізвище Кот на Антонич. Точно, чому він так зробив, ми не знаємо. Але є такі думки, що, напевно, бути духівником, бути парохом, котом йому не личило, і він взяв прізвище, якби прізвисько свого діда. Його дід був Антон, і він став Василем Антоничем.
Угу. І так ми маємо Богдана Ігоря Антонича. І як життя у Бортятині в родини Антоничів відбувалося?
Отець Василь Антонич для нашого Бортятина – це оте десятиліття, коли він був парохом, це було найкраще десятиліття, тобто, хоча це було і важке десятиліття, але десятиліття розвитку не тільки культурного, духовного, але й матеріального. Отець Василь за тих 10 років у Бортятині побудував церкву Успення Пресвятої Богородиці, яка є і до сьогодні, побудував школу разом з директором школи Василем Кулиничем і побудував крамницю. Тобто от три таких найосновніших функцій, найосновніших об'єктів для будь-якого села були побудовані, власне, за сприяння отця Василя Антонича.
Окрім того, він навчав дітей релігії. Він заклав щадницю, банк Стевчика, як в нас сказали у селі. І малозаможні люди могли брати в банку такий кредит, навіть без відсотків він давав. Наші старожили, в яких ми записували спогади, навіть згадували, що ще й дотепер є сім'ї, які винні Антоничам. А ще Ольга Бень, яка була дочкою війта села, тоді, коли отець Василь був парохом, Ольга Бень казала, що не було б Антоничів, не було б Бортятина. Тому що, насправді, оце таке десятиріччя культурного, духовного піднесення за Антоничів, отець Василь проводив збори товариства «Просвіта». Отець Василь вшановував пам'ять Шевченка. Богдан Ігор Антонич, коли приїжджав до Бортятина, приїжджав він лише на канікули або вихідні дні, оскільки навчався у Львові і мешкав у Львові, то він також збирав молодь. Оця ж, власне, Ольга Бень, про яку я згадую, казала, що вона брала участь у виставі, яку ставив Антонич «Сватання на Гончарівці». Тобто такий культурний розвиток, власне, за Антоничів у селі був, дуже і дуже великий. Це вдячність Антоничам навіть до сьогодні наші бортятинці тримають у своєму серці, хоча трагічна їхня доля усієї родини, не тільки Богдана Ігоря, але й усіх їх, і дотепер і залишається таким болючим спогадом про цю сім'ю.
Я думаю, що ми зараз з задоволенням послухаємо продовження «Співай душе» у виконанні нашої чудової виконавиці, співачки Наталії Гнатюк. Тож слухаємо.
Співай, душа моя, могутню пісню Богу, злети на мене, голуб дух, і крилами накрий. Натхнений дух налий мене у форму в Богу, нехай горить в очах, в очах захоплення вогонь святий. Співай, душа моя, пречисту пісню Богу, о, радуйся, о, веселися вся, вкажи захопленим очам твою дорогу, хай арфою твоєю стану я. Вкажи захопленим очам твою дорогу, хай арфою твоєю стану я.
А ми продовжуємо прямий ефір з нашою гостею Ольгою Дядинчук, завідувачкою музею садиби родини Антоничів Бортятинської філії Львівського музею історії релігії. Пані Олю, от так якось по датах видно, що як він 28-го року завершив навчання в Сяноцькій гімназії, і з 28-го року він став студентом нашого Львівського університету філософського факультету.
Так, власне, в 28-му році він вступив на філософський факультет, і навчання в університеті для нього було на цей період, як і у всіх студентів, <laughs> було одним з найкращих періодів у житті. Він познайомився з дуже багатьма цікавими людьми. Його однокурсницею була зараз відома вже українська письменниця Ірина Вільде, Дар'я Макогін.
І подругою.
Так, і подруга його, так, вона згадує, от, власне, про навчання Антонича. Є такий спогад Ірини Вільде, що коли він прийшов в аудиторію, він якось дуже дивно говорив чисто українською літературною мовою. І вони, дівчата, у цей період вважали, що це якийсь поляк, який хоче в їхнє середовище вступити і щось там рознюхати. І коли вони взнали, що він є лемко, вони не могли цьому повірити. І навіть вона згадує, що це дуже дивно, як справжній лемко перетворився за такий малий короткий час у справжнього надніпрянця.
Угу.
І також згадує вона, що Антонич, як він студіював власне літературну мову, що він осідав у бібліотеці і виписував з творів слова і ставив наголоси. Бо, звичайно ж, лемківський діалект, власне, так, наголоси найважче там з наголосами.
Має іншу фонетику.
Так, саме під час навчання у Львівському університеті він вступив до гуртку студентів-україністів. Молоді люди збиралися разом, часом вони навіть не мали якоїсь своєї аудиторії в холодних приміщеннях, але вони обговорювали питання, які про стан української літератури на той час. І Антонич, власне, на таких зібраннях читав перші свої вірші. У 1931 році, коли він був ще студентом, вийшла перша його збірка з такою дуже промовистою назвою «Прекрасне привітання життя». Дуже цікаво, що оформляв цю збірку один з найкращих його друзів Володимир Ласовський. І за задумом Володимира Ласовського на першій сторінці була намальована Ліда Ломацька. Ліда Ломацька – це також однокурсниця Богдана-Ігоря Антонича, в яку він був закоханий. Ліда Ломацька знала про закоханість вже тоді відомого поета, але це якось не переросло у щось більше, але їй дуже імпонувало, що Антонич закоханий у неї і, власне, її фотопортрет оформлений у першій збірці Богдана-Ігоря Антонича. Потім була ще одна збірка «Три перстені» 1934 року, за яку, власне, Богдан Ігор Антонич отримав премію Товариства художників і літераторів Львова. І, власне, на нагородженні цією премією Антонич виголосив промову «Становище поета». Це було настільки ґрунтовний аналіз становища літераторів у тогочасному суспільстві, що ця промова була надрукована у львівському журналі «Назустріч».
Треба сказати, що перші свої поезії Антонич надрукував у журналі «Вогні». Це також 31 рік, це пластове таке видання.
Це пластовий.
Потім були «Карби», «Дажбог», оце, власне, «Назустріч». І коли він став вже такий відомішим поетом, фактично всі часописи брали його вірші до друків, навіть часто такими цілими блоками, не просто якийсь один вірш, а цілими блоками. Окрім цих двох збірок, ще одна прижиттєва збірка Богдана-Ігоря Антонича «Книга Лева», це 36 рік. Інші дві збірки – це «Ротації», 38 рік, і «Зелена Євангелія», 38 рік. Це вже посмертні видання Богдана-Ігоря Антонича, які оформляли його друзі. Є спогад Ольги Олійник, нареченої поета, про те, що, власне, «Зелену Євангелію» він хотів присвятити їй, своїй коханій Ользі Олійник. Але оскільки він помер, а вона не посміла без нього давати таку посвяту.
Так.
Але, власне, вона, Святослав Гординський, Володимир Ласовський, Богдан Рубчак, оце, власне, вони оформляли ці дві посмертні збірки Богдана-Ігоря Антонича.
І прошу сказати, що ж таки сталося, що в такому молодому віці, не доживши до 28 років, так обірвалося життя Богдана-Ігоря Антонича.
Богдан Ігор Антонич мав операцію на апендицит. Ну, здавалося б, зовсім нескладна операція.
Банально.
Але чи це було вже запізно цю операцію робити? Є різні достовірних відомостей, чому він помер, ми не маємо. Дуже цікаво, пан Ігор Калинець, коли писав книгу «Знане і незнане про Антонича», він, власне, дуже досліджував у розділі «Недуга» смерть Богдана Ігоря Антонича. І він піднімав архівні книги собору Святого Юра, від якого хоронили Богдана Ігоря Антонича, і там посмертні записи. І є в Антонича все записано, як у всіх, коли народився, чий він син, коли він помер. Але у графі, де є причина смерті, Антонича стоїть прочерк. Тобто, чи на той час не могли пояснити, від чого він помер, чи як, оце залишається і донині питання. Апендицит плюс запалення легенів підірвали, напевно, і так слабе здоров'я поета.
Просто згас.
Він просто згорів за 3 дні. Це була трагедія для сім'ї. Ще молоді батьки, отець Василь і пані Їмось Ольга, вони просто згасали на очах. Ольга Олійник згадує про похорон, що пані Їмость, вона взагалі не була при свідомості, вона просто весь час не притомніла. І оце так трагічно обірвалося таке багате творче життя молодого поета, який би ще сказав, я думаю, тих прекрасних метафор, які він говорив, про які ми маємо, дякувати Богові і тим його друзям, і його самим. Це настільки його величні шедеври, які, напевно, для нас не завжди є навіть зрозумілими.
І довго будуть незрозумілими.
Так.
Нагадаю, що це сталося 6 липня 1937 року. І помер у Львові, і похований на Янівському кладовищі. Наскільки сприйняла громадськість Антонича сьогодні? Тому що в радянські часи не було його ні в підручниках, взагалі натяку на Антонича не було, тому що так ніби під такою дуже дивне пояснення, можливо, так як і причина смерті, так само чому довший період взагалі про Антонича ніхто не знав, тому що ніби як поет-містик він просто був незрозумілий, не знали, хто він і чи взагалі існував.
Так, Антонича дуже важко розуміти, його за один раз прочитання його віршів там взагалі нічого не зрозуміти, але коли вчитаєшся, ну це настільки багатий світ, от я собі не можу уявити, як юнак там 25-26 років міг мислити ну, такими метафорами, такими порівняннями і категоріями, це феномен. А чому не вивчали? В радянський період, я думаю, що він просто не поміщався в їхні рамки оці радянської поезії, тому що він був модерним, він був європейським поетом ще в тих 20-х, 30-х роках.
Зрештою, він ж і сьогодні є модерний.
Так. І я хочу сказати, що це вже кілька років мода на Антонича. Антонича читають, Антонича співають, Антонича малюють. І дай Боже, щоб його не забували, тому що для поета, власне, він живий доти, доки читають його вірші.
Отже, як ваш музей вшановує пам'ять Антонича у ці дні і не тільки у ці дні, тому що маємо вже 80 років, як його не стало?
Відколи є створений музей з 2009 року, щороку, 6 липня, у нас в Бортятині, в церкві Успення Пресвятої Богородиці, парохом, в якій був отець Василь Антонич, яку збудував отець Василь Антонич, у нас служиться заупокійна служба Божа за Богдана-Ігоря Антонича і за всю родину Антоничів. А потім ми їдемо на Янівський цвинтар на могилу Богдана-Ігоря Антонича. Цього року так само о 8 годині зранку у нашій церкві буде заупокійна служба Божа, а потім, як і 80 років тому, громадськість, хор церковний Бортятина, бо коли Антонич помер, весь церковний хор їздив відспівувати Антонича. Ми їдемо на могилу. О 12-й годині на Янівському кладовищі на могилі поета буде панахида. Власне, хотіло бися кожному помолитися на могилі такого поета, прочитати, але знаєте, які там гарні вірші є, власне, викарбовані на могилі. «Зелений Бог, буяння й зросту, зітре на попіл мої кості». Вірші Антонича, і це, напевно, такі дуже влучно сказані його вірші. Ось після панахиди дослідник творчості Антонича Данило Ільницький проведе екскурсію Львовом, місцями Антонича. 9 липня у нас у Бортятині буде відбуватися також заходи на вшанування пам'яті Богдана-Ігоря Антонича. Це буде відкриття фотовиставки Йосипа Морохняка «Вітай життя». Це фоторепортажі з антоничівських місць. Також буде виступ гурту «Три «Кроки в ніч», які співатимуть пісні на вірші Антонича, і буде круглий стіл, у якому будуть брати участь антоничезнавці Ірина Старовойт, Данило Ільницький, Віктор Мартинюк, Олена Галета і з Польщі приїде Агнєшка Корнієнко. Тобто 9 липня запрошуємо вас усіх до Бортятина, а 6 липня завтра усю громадськість на могилу Богдана-Ігоря Антонича.
Щоб вшанувати його ім'я. І, Олю, як думаєте, можливо, Антонич, будучи містиком, він сам якось в поезії означував, звідки він, хто він, окрім того, що він був хрущем і жив у вишнях, але де його домівка? Як думаєте, де він? Він передчував свою смерть чи ні?
Дуже багато є віршів, в яких він передчував смерть. Але я думаю, що такі слова, як Антонича «Мій дім не тут, мій дім за третьою зорею», про все говорить.
Угу. І, мабуть, він зараз і є за цією третьою зорею. Ще, Олю, кілька слів. Співпраця ваша як завідувачки музею садиби родини Антоничів. Як ідуть на зустріч люди, допомагають?
Ви знаєте, дуже люди відгукуються на всі наші прохання, на всі наші пропозиції. От, власне, в нас в неділю завершився проект «Дитяча літня літературно-театрально-художня школа», у якій брали участь наші діти, у якій брали участь відомі митці Львова, Марія Янко, художниця, поетеса Марія Людкевич, яка проводила майстер-клас віршування для дітей, студенти факультету культури і мистецтв Львівського університету театральні майстер-класи проводили. Ми оце, власне, в неділю відкрили виставку дитячих робіт і театральну виставу ми поставили. І тобто в нас навіть не щороку, щомісяця у нас відбуваються ось такі події, відкриття виставок, майстер-класи, зустрічі з поетами і письменниками. Я хочу сказати, що наш музей живе, він готовий до співпраці, двері завжди відчинені. Тобто ми співпрацюємо зі всіма, стараємося дослухатися до всіх пропозицій, до всієї критики, до всіх побажань. І, знаєте, оцей дух Антоничів цьому сприяє.
От хотіла запитати, чи ви, перебуваючи постійно у музеї як працівниця, відчуваєте, що це не просто музей, а це жива домівка теж Антонича, і чи він часом повертається і присутній?
Ви знаєте, коли закінчували реставрувати музей у 2009 році, перед відкриттям, це була 4:00 ночі, холодно, дощ, і в шибку вікна забилися 3 метелики. І це, власне, колектив музею історії релігії, який це все реставрував, плакали.
Всі відчули одне й те саме.
Так, всі відчули одне і те саме. І коли в нас відбуваються події, в нас завжди є метелики. І ми ці метелики, це в нас символ отих, власне, душ Богдана-Ігоря Антонича, отця Василя Антонича і пані Їмості Ольги.
Дякую своїй гості, пані Ользі Дядинчук, завідувачці музею садиби родини Антоничів Бортятинської філії Львівського музею історії релігії, за таку вичерпну розмову. Я думаю, що сьогоднішня наша розмова теж буде почута самим Антоничем Дуже хочеться, щоб він знав, що ми його пам'ятаємо, що ми його знаємо і що він є посеред нас. І дякую вам усім. Нагадую, що саме завтра на Янівському кладовищі відбудеться панахида о 12-й годині вшанування імені Богдана-Ігоря Антонича. З вами була автор і ведуча Наталка Криничанка. Зустріч на князя Романа, Львівське радіо.
О Боже, заспівай йому похвальну псальму, бо він єдиний Бог величний, натхнення вітер гне душі моєї пальму, він є усім акорд музичний. Співай, душа моя, величну пісню Богу, о, радуйся, о, веселися вся, вкажи захопленим очам твою дорогу, хай арфою твоєю стану я. Вкажи захопленим очам твою дорогу, хай арфою твоєю.